Юрій Михальчишин є з нами, експерт з державної безпеки. Вітаємо вас, пане Юрію. Слава Україні!
Слава, доброго вечора і вам.
<clears throat> Пане Юрію, я хочу почати з заяви. Я, можливо, вже і втретє, якщо не вчетверте, за, за цей ефір її повторюю, це Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, про те, що НАТО почало випереджати Російську Федерацію за кількістю виготовлення боєприпасів. Абсолютно слушно в нашому ефірі дещо раніше відзначив Роман Костенко, що тут треба ще розібратися номенклатуру тих боєприпасів, їхнє потенційне використання на полі бою в умовах сучасної війни. Як ви гадаєте, чи останні заяви того самого Рютте, войовничі заяви Дональда Трампа і дії стосовно випробувань міжконтинентальної балістичної ракети без установки ядерного заряду, чи вони свідчать про остаточний поворот Заходу в парадигму війни? Бо ми розуміли, що дуже часто на Заході, попри там технологічну першість, попри е, фінансову першість і можливість, е, тамтешні суспільства, в зв'язку, до речі, і в тому числі з їхньою наддемократизацією, не завжди були готові воювати, точніше, частіше були не готові воювати, і цим е, дуже часто і, власне, користався Путін.
Отже, запитання комплексне, спробуємо розібратися почергово. Стосовно риторики, у Марка Рютте з цим усе гаразд, і, звичайно, що на рівні вербальному треба вітати будь-які жорсткі заяви, які повинні би прохолодити гарячі голови у Кремлі. Проте, все ж таки слід мати на увазі, що Марк Рютте не керує ані виробництвом боєприпасів в країнах-членах НАТО, ані не здійснює керівництво збройними силами країн-членів НАТО, ані не може змусити окремих країн-членів НАТО нарешті підняти свої видатки на безпеку і оборону до статутних норм. Це, як ми пам'ятаємо, було три відсотки від валового внутрішнього продукту. Після останніх рішень ювілейного саміту НАТО підняли ці показники. Але, відповідно, деякі країни, такі як південноєвропейські Італія та Іспанія, так і не перетнули позначку два відсотки видатків. Тому вкрай сумнівною є настільки бадьора риторика в стилі колишніх радянських звітів про перевиконання п'ятирічного плану за три роки. Ну, ми чудово пам'ятаємо, що така бадьора, скажімо, пісенька в контрольованому інформпросторі могла створювати в радянських людей ілюзію добробуту, але при реальному зіткненні з конкурентно спроможними ринковими економіками Заходу радянські люди мріяли чомусь про джинси, а не задовольнялися цією надутою статистикою про те, скільки всього вироблено в ході реалізації п'ятирічних планів. Так і тут треба сказати, що динаміка за останній рік справді стала дещо позитивнішою, але навіть за збереження таких оптимістичних темпів в таких державах, як Сполучені Штати Америки, Федеративна Республіка Німеччина, Норвегія, приблизний паритет по окремих ключових категоріях боєприпасів, наскільки я пам'ятаю, е, мав би настати не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Тому станом на завершення дві тисячі двадцять п'ятого особисто я в е, таку оцінку, як реалістичну, не маю підстав вірити просто зі слів шановного у всьому іншому генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу. Стосовно тих ядерних випробувань, які зараз заанонсовані як лідером США, так і лідером країни-агресора, і ми бачили почерговий обмін реальними випробуваннями міжконтинентальних балістичних ракет. Звичайно, що вони здійснюються без ядерних боєголовок, бо інакше давним-давно вже би у світі спалахнула таки гаряча ядерна війна, якби вони здійснювалися у бойовому своєму спорядженні, то це є елемент е, того, що називається у російських військових теоретиків е, рух е, по сходинках м, так званої ядерної ескалації. Це доктрина Патрушева. Вони її називали ескалація заради деескалації.
Mm.
Настільки підійти до реального порогу застосування м, сил ураження зброєю масовою, щоб змусити до політичної капітуляції опонента, нічого насправді не застосовуючи. І тут нарешті мудро будується політика американського керівництва, як і в старі, недобрі для когось, а для когось добрі часи холодної війни, починаються симетричні кроки у відповідь. Тому це природній хід подій, він абсолютно логічний. І виходячи з того, що російська агресивна політика унеможливила зустріч президентів США та Російської Федерації в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року в Будапешті, а президент США був вимушений запровадити частково ті санкції, які він задекларував як руйнівні для російської економіки, то принаймні на зараз цей шлях дипломатичних переговорів і стрімкого оптимізму, задекларованого на Алясці завдяки добродію Віткофу, який там щось начебто неправильно перекладав, зараз цей шлях зайшов у тупик. Тому повертаються до більш звичних аргументів тиску в умовах практично неоголошеної, але знову ж таки триваючої, об'єктивно, на мою думку, холодної війни. Позиція США нарешті стала більш діловою, більш прагматичною і більш наближеною до реалій, як на мене, що, в принципі, нас цілком влаштовує.
От з останніх заяв Дональда Трампа він каже, я розмовляв з Путіним два тижні тому, і він сказав, мовляв, ми намагались врегулювати цю війну десять років і не змогли цього зробити, ви маєте врегулювати це. Е, ну і е, ми багато чули про те, що Трамп каже, що я е, там велику кількість війн зупинив, і я буду робити все для того, щоб і тут е, зробити цей кінець таким, який настане дуже швидко. Але разом з тим сьогодні теж бачимо і в заголовках американських медіа, зокрема The Washington Post написав про те, що е, ситуація в Покровську, яка є складна, і Путін хоче і прагне захопити це місто, а потім нібито говорити з Трампом про те, що от дивіться, українська армія там ні на що не здатна і нема сенсу це продовжувати. Як ви гадаєте, от що може, і ви сказали і про санкції, які раніше Трамп запровадив, і це справді ми вважаємо великим позитивом для нас і такою, ну, жестом підтримки України. Ми дуже давно цього хотіли, щоб були якісь реальні кроки. А що може бути далі? Тобто, от як буде виглядати ця м, розмова їхня, чи розмови не буде, чи буде далі Трамп дотримуватися лінії підняття ставок, і що це може бути? Це додаткова зброя нам чи щось інше?
Я гадаю, тут е, слід тверезо оцінити ситуацію і, попри публікацію американських мас-медіа, мати на увазі, що вони давно вже стали майданчиками ведення інформаційної війни і проти України, і проти самих США. Не контролює сьогодні американський істеблішмент тою мірою американський інформаційний простір, щоб унеможливити проникнення туди е, проросійських е, наративів, е, я, вибачте за цей термін, який вже, мабуть, багато кому ріже вуха через його часте, не завжди коректне вживання. Але направду в роки холодної війни подібні публікації не мали шансів з'явитися в американській пресі. А сьогодні е, також слід усвідомити, що е, просування противника на фронті російсько-української війни, звичайно, становить загрозу для наших національних інтересів, нашої національної безпеки, але в Сполучених Штатах Америки точно не може вважатися вирішальним аргументом на тлі тих масштабних, справді стратегічних перемовин, які відбуваються між США та Китайською Народною Республікою і Р Ф як її молодшим партнером. Ну, йдеться про дещо значно більше, аніж контроль над тим чи іншим населеним пунктом, а насправді мова йде про стратегічний баланс сил у світі і про збереження конкуренції у відносно, ну, неконфліктних термінах, як це є сьогодні, чи е, повний кінець дипломатичного формату і перехід до більш активних і більш таких кінетичних форм протистояння. Ну, е, зараз сторони посилено демонструють одна одній, що не бояться підняти ставки і не бояться перейти від торгівельних воєн, від санкційних обмежень і гучної риторики до чогось більш переконливого і е, такого більш, е, на жаль, пов'язаного з активним втручанням і е, активними силовими діями. У нашому випадку, звичайно, що ситуація загострення відносин між Вашингтоном і Москвою, Вашингтоном і Пекіном логічно у контексті мала би призвести до посилення військово-технічної допомоги Україні, але, на жаль, на зовсім не ідеалістичних умовах. Ця допомога, безумовно, потребуватиме ресурсів з боку наших партнерів, які нам допомагають, або з наших резервів стратегічних, золотовалютні запаси, теж треба про них не забувати. Вони у нас є і не така там критична ситуація, як малюють деякі песимістично налаштовані експерти. Ну і от відповідно у цьому ракурсі слід вважати за ймовірним такий варіант, що у цьому році може і не відбутися більше за реалістичних обставин зустріч президента США та президента Російської Федерації.
Угу.
Вона може бути відкладена на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року. Відповідно, аргументів у Москви може стати до того часу і більше, якщо справді ціною великих втрат вони будуть продовжувати просування на лінії бойового зіткнення чи нарощуватимуть темпи ударів по об'єктах нашої критичної інфраструктури. І, відповідно, теж це подаватимуть як свій черговий козир в цьому постійному торгівельному конвеєрі страхом, насильством і вбивствами. Але без реакції, очевидно, такі дії теж не залишаться. І на якомусь етапі, можливо, за декілька місяців Україна таки зможе реалістично розраховувати на отримання певної кількості засобів ураження від США. Можливо, і ці ракети «Томагавк» у своїй наземній версії нарешті там у дві тисячі двадцять шостому році стануть на озброєння Сил оборони України. На жаль, ці рішення не швидкі, як би цього нам не хотілося. На жаль, вони не гарантовані, але такий сценарій зараз виглядає все більш імовірним. Треба його обережно аналізувати і е, таким чином ретранслювати в наш інформаційний простір, щоб не збурювати якихось е, даремних е, рожевих е, таких оптимістичних надій, які потім можуть не виправдатися. Е, дуже великою помилкою е, свого часу було в інформаційному просторі багато схожих таких дуже оптимістичних і вкрай малореалістичних сподівань генерувати. Не буду зараз аналізувати кожен такий випадок окремо, але в цілому це створило серйозний розрив між дійсністю і сподіваннями, і тому, на жаль, росіяни в інформаційно-психологічній війні проти України завдяки цьому досягли більших результатів, аніж могли б, якби така більша ментальна стійкість і твереза раціональна оцінка у нас домінували постійно, не супроводжувалися б якимись емоційними хитаннями.
Угу.
Пане Юрій, як ви гадаєте, наскільки, от якщо порівнювати за останні там, ну давайте рік візьмемо, можливо навіть півтора, наскільки є стійким вісь зла, так звана? Ми ще рік тому впевнено говорили про те, що в ній присутній Іран. Зараз, принаймні, про Іран, ну, справді дуже мало чути. От, от просто його начебто і нема в інформаційному просторі. Можливо, це інформаційні технології так працюють, але тим не менше. А наскільки стійким є Китай в консолідації цієї вісі зла навколо себе після тих зустрічей з Дональдом Трампом і укладання такої торгівельного, укладання торгівельного перемир'я на рік? От, от наскільки е, той союз зараз порівняно з тим, в якому він стані був рік тому, е, став сильнішим чи, можливо, послабився?
Справді, вісь зла нікуди не зникла, і той факт, що Іран зализує рани, вимушено сконцентрувавшись на відновленні своїх спроможностей після е, резонансних ударів, які, на жаль, декларували більше досягнення, аніж могли реалістично досягти, все-таки залишається надійним союзником Москви і Пекіну в побудові цієї системи агресивних держав, які прагнуть реалізувати свої наміри по перекроюванню карти світу в контексті протидії західному демократичному світу. Стосовно Пекіну, то, безумовно, деякі зрушення ми могли б спостерігати як приводи для обережного оптимізму, коли китайські державні компанії припинили закуповувати продукти нафтопереробки у зв'язку з американськими санкціями проти Лукойлу і Газпрому. Відповідно, це, звичайно ж, не стало на заваді продовженню російсько-китайської співпраці, що ми могли спостерігати у вівторок на доволі таки оптимістичних прес-конференціях за участі російського прем'єра, ну, наскільки у них взагалі може йти мова про незалежного прем'єра Мішустіна, після його візиту до Китаю, де він зустрічався із своїм китайським колегою, із президентом ка ен ер Сі Цзіньпіном, то було підтверджено продовження російсько-китайських проєктів взаємодії, хоча, звичайно, вона дещо пригальмувала у дві тисячі двадцять п'ятому році в абсолютних і відносних е, чисельних показниках. Так, є питання до е, того, що обережніше стали китайські контрагенти закуповувати російські енергоносії, але в цілому експансія Китаю в російську економіку поглиблюється. Їхня військово-технічна кооперація нікуди не зникла, про що говорять фахівці американські, так, зокрема в своїх оглядах воєнно-стратегічної обстановки. І, можливо, можемо говорити про деяке збільшення залежності ер еф від Китаю, але точно не про послаблення цього тандему чи не про зниження градусу їхніх агресивних намірів. Так, вісь зла сьогодні не така сильна, як вона була до ударів по Ірану. Очевидно, доведеться вкластися у відновлення спроможності цієї агресивної близькосхідної тоталітарної релігійної диктатури, але в цілому впевнено вони себе доволі почувають, тому що непокарані головні були ляльководи іранських агресивних проєктів. Так, ми чудово розуміємо, що формально дійсно там за діями Хезболи в Лівані, за агресією Хамасу в секторі Газа, за безчинствами хуситів в Ємені, формально то стоять спецслужби Ірану і його збройні сили, але ляльководи цього процесу сидять у Москві і в Пекіні, і головні вигодонабувачі все одно там. І вони от не те, що не покарані, а вони себе абсолютно спокійно почувають і продовжують е, озброюватися, в тому числі у сенсі ядерно-технічного потенціалу, продовжують е, брязкати зброєю і показують світові е, свою ядерну ось цю таку величезну дубину і не збираються е, підступати від агресивнішої риторики. Сюди ж у контексті залучимо і обіцянки Російської Федерації відновити ядерні випробування після того, як перші такі тести буде здійснено з боку США. Мовляв, російський ядерний полігон на острові Нова Земля, там цілий архіпелаг островів в Північному Льодовитому океані, готовий до експлуатації, і як тільки виникне політичне рішення, одразу будуть проведені випробування, яких не було, зауважимо, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ось, це все свідчить про те, що вісь зла в порядку, як вони вважають, на місці у своїй системі координат, і вони продовжують, і, зокрема, їх, мабуть, дуже сильно втішає те, що дестабілізуються політичні системи демократії, яким вони протистоять. І якщо в Пекіні, Москві, навіть Тегерані все стабільно, в Тегерані навіть після того, як людям падали на голову ракети ворожі, то у західних демократіях штормить. Бачимо це і на прикладі виборів у США, бачимо це на прикладі виборів у багатьох європейських країнах. Чехія, як приклад, яка, по суті, входить до, ну, трикутника держав об'єктивно ворожих Україні, це Словаччина, Угорщина, тепер повниться новим сусідом, і, так мовити, колишні уламки Австро-Угорської імперії, на превеликий жаль, стануть черговою загрозою вже не гіпотетично, не віртуально, а завтра, у завтрашньому дні, у дві тисячі двадцять шостому році, будуть продовжувати чинити безчинства на шкоду нашим національним інтересам, розхитуючи Є С зсередини. І це додає натхнення і в Москві, і в Пекіні, і навіть в дещо покоцаному, даруйте, Тегерані.